Всім привіт-привіт, котятка! І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні е, в нас буде абустройство. Абустраювати ми з вами будемо дом для моєї ос. Ви, наверное, вже думаєте, почему моя ос переїжджає щомісяця? Е, я це скажу чуть-чуть пізніше, а зараз вам розкажу про комнати. Комнати давайте ми будемо рахувати з входу, але у мене вхід буде з іншого боку. Я вирішила зробити вхід, там, де дві двері, зробити на задній двор, так як там є растіння і так далі. А передній це буде там такі, як два входи, так як балкон. Похоже. А вирішила зробити так вхід, тому що как-то мені понравилось так, так як я якось не бачу входу відти, тому що там задній двор, і це видко, даже очень так видко, що там задній двор знаходиться. Починаємо. Перша кімната — це кухня, а друга ванна. Е, Вообще ванна цього разу у мене вообще получилось, мені, я думаю, класно, тому що для мене супер, тому що для у мене вийшло вмістити стиральну машину і все для уборки. А, третя комната у мене гостинна. Ну, вітальня, вон, у мене там вообще, ну, можна сказати, теж все майже помістилося, я навіть не знала, що додати. А четверта кімната у нас спальня. І п'ята робоча е, зона. Там, де будуть різні е, прибори, можна сказати, для учоби і так далі, різні книги, канцелярія і все так далі. А, давайте я розкажу все по комнаткам, так как рассказывала прошлое обустройство, мне кажется. А, кухня мне очень понравилась, так как я там совместила, що мені було потрібно, і даже добавила столик для готовки. А е, я не клала стіл, щоб кушать, так як е, е, хотіла зробити віддільно, так як столову, але в мене це не вийшло, тому я зробила вот так. А, в ванні у мене було все як від душу до двох раковинів, і для уборки, і стиральна машина, і так далі. Теж все помістилося. А, тільки мені кажуть, що я не буду мати де хранити ванні вещи для ванни. Не сподіваюся, що <laughs> е, в мене все поміститься.
А я з вітальню, можна сказати, з гостинну, ну не буде вітальню, столкнулась довго, я її обустроїла. Так само ванну, ванну я обустроїла десь двадцять минут. Ну, а вітальню це десь з тридцять, я не знала, що туди покласти. Одно мене спасло те, що я змогла покласти стіл, і він в мене зайняв місце. Бо я взагалі зовсім не знала, що класти. Тому отак. Дальше в нас пішла спальня, я там просто поставила шкаф, туалетний столик, кроваті і все. І я аж тепер нагадала, що я забула поставити кроваті для питомців. Нужно буде це справити. Ну, якщо ви давно підписані на канал, ви знаєте, що це може все змінитися, може змінитись кімнати, можуть змінитися планування вдома і так далі, тому, якщо що, то будуть зміни. Але обов'язково буде рум-тур. І це, мабуть, буде після цього відео рум-тур, якщо я вспію все розкласти. А, і остання комната це була робоча, то я взагалі там планувала зробити спортзал або гос-, е, їдальню, але не вийшло, так як мені нужно було десь зробити столи, щоб вони могли вчити. Ну, на дворі я обустроїла, просто поставила диванчик, столик і там збоку хотіла поставити для поштового ящика крючки, ну не вийшло. Я поставила в домі, і там якраз буде для ключів. А, а на задньому дворику у мене просто знаходиться такий басейн для питомця і крісло підвісне, якщо, якщо я не помиляюся, я його не замінила. У нас лишилось п'ять минут, і я, здається, про обустройство сказала всю свою оценочку. Я ставлю як десять з десяти, так як мені все понравилось. А ви свою оценку ставте ниже в коментарях. Вони будуть докриті, якщо я не забуду їх ставити. В, в описанні у нас наш телеграм, наш тік-ток, наш інстаграм і, здається, все. <laughs> Якщо я не пам'ятаю. Та, все. В, в телеграмі всі новини спершу, коли вийде відео, що у мене случилось, чому відео не виходить і так далі. Тому, якщо що, заходьте ниже під відео, там є всі ссылочки в, інстаграм, в Телеграм, Інстаграм і Тік-Ток. Тому що я лайк видала.
Е, да, е, ну, вирішила переїхати моя ос. Я не планувала, що в мене були плани провести, типа, аби вона провела в тому домі ще два місяці, зробити ремонт, потім вона той, рум-тур і так далі. Вона, коротше, не буду вам розкривати ідеї для своїх відео і не буду зганяти час цього відео. Але я перейшла на другий телефон знімати, щось я знімаю на другий запис екрану, тому мені то трошки непривично, ну, все привикаю, якщо що, <laughs> извиняюсь за качество, так як у мене запис екрану другий, і я знімаю на інший телефон. Тому от так. Пока е, трансляції поки що, напевно, три-чотири місяці точно не буде. А може, і постараюсь зняти десь. Ну, кажуть, я так думаю, що два-три місяці точно трансляції не буде. Ну, все може і змінитися, і може бути. Е, і тому моя ос переїжджає, тому що я прийшла на інший телефон, і мені потрібно там все обустроїти, всі дома і так далі. Я вже планувала випускати серіал, ну я граю на взломі. Того разу обновлення вийшло, мені нужно було току знову обустроїти. Цього разу інша ситуація, а наступний раз що, поломка? Сподіваюся, цього не буде, і в мене все буде прекрасно з току, і я вже випущу свій долгожданный серіал. І, і вже скоро весна, зима вже проминула, тому вже скоро весна, весняні відео і куча всього весняного ждіть на моєму каналі. Тому що я не зняла ще зимові відео. А, ні, кажется, вже всі зняла. Ні, мені кажется, я не зняла. Я не пам'ятаю, чи я знімала, як ходила моя ос на каток, і чи не знімала, не помню. Нужно буде посмотреть. Ну і все. Зима закінчується, починається весна, діла і так далі. Ну, відео обов'язково будуть виходити, буду старатись кожен день випускати. Сьогодні в нас виходить обустройство, завтра постараюся викласти рум-тур. Але якщо я все до завтра розкладу, всі вещи, постараюсь. І хочу сказати одне. Когда ви знімаєте обустройство, моя любима, можна сказати, рубрика обустройства, так як її просто ви знімаєте без звуку, потім озвучуєте. Е, і я просто собі сиджу, знімаю. Вдень знімати очень довго, тому краще знімати все ж увечері. У мене ввечері виходить зняти за тридцять минут, полгодини, годину. А якщо день, то дві, три, чотири до п'яти годин може бути обустройство. Тому у мене якось виходить зняти за годину-півтора. Ну, десь за полчаса. Ну, як коли.
Ну і наше відео вже підходить к концу. Вещи всі я розкладу, і ви вже увидите рум-тур. Підписуйся на канал, став лайк, щоб не пропустити всі мої відео. Нажимай на колокольчик і приєднуйся к нашій сім'ї е, котят. І так, я назвала котят е, свої привіт, це всім привіт, котята, тому що у мене канал називається Kytsya toca в честь моєї кошки. Кошки. Не буду казати назву, просто кошки. Тому от так, щоб мені не писали в коментарях, ти вкрала е, привітання і так далі. Ні, це я сама його придумала і назву свого каналу і так далі, все сама. Може хтось, може хтось придумав, але я вже год знімаю, е, год знімаю на свій канал. Я не бачила тока туберів, я лише смотрю Секретока і Дора Картер, і це рідко, і все. Ну і все, наше відео підходить к концу. Результат ви можете увидіти на екранах. А всім спасибо за перегляд. Підписуйся на канал, на наші соцсети, став лайк, нажимай на колокольчик і, і всім пока!